Перший віночок плела мама, змочувала і купала у росах, коли на небі сонце зійде, а тоді до скрині клала. Донечці коханій квіточки збирала, добрая матуся долю зазивала, коли сонце зійде, з ніченьки чекала, у досвітніх росах квіточки купала. В затінку сушила, все перебирала, як сплела віночок, долю загадала. Дивами та чарами оповита купальська ніч. Дівчата сплітали вінки, щоб мати міцне здоров'я, вдало вийти заміж або отримати хороший урожай. Із квіток, що знайшла польових, до листочка добавлю листочок, ще пшеничних вплету колосків. Заплету я і мальви, і любисток, і між них запашний деревій. Заквітчаю віночок барвінком, незабудки добавлю і хміль, та пущу я віночок на воду, хай по річці далеко пливе, хтось побачить у нім мою вроду, моє щастя до мене прийде. Коли дівчина підростала, до віночка в'язали стрічки. Кожна дівчина знала послідовність сплітання стрічок у віночку. Сором був дівчині, в якої стрічки пов'язані недбало. Посередині в'язали коричневу стрічку, годувальниці землиці, символ сили вічний. Побіч від неї жовті, як гаряче сонце, а зелені обіцяли красу і свіжість доньці. Далі йшли блакитні й сині, по спині, як річки, наче небо неозоре, як вода в криничках. Потім стрічечки в'язали, жовто-гарячі, наче свіжий хліб із печі, духмяний, гарячий, фіолетові – то мудрість, чіпляли на згадку, а малинові були знаками достатку, а на білих гаптували золотом та сріблом яснолиций місяць справа, сонечко наліво, а червоні – знак печалі, разом з маком цвітом до вінків своїх в'язали в пам'ять про убитих. Весільний вінок найомріяніший та найдивовижніший і загадковий. Саме він був невеличкий, мав лише один рядок квітів, тому виглядав як корона або діадема. Після весілля за традицією його кріпили на образ Богородиці і потім передавали із покоління в покоління як оберіг. Я барвінку не топтала, а щоранку підливала, доленьку виглядала, милого чекала. Благословіть батько і мати барвінок у вінок вплітати, хай барвіночок у вінку не блідне, хай життя буде з милим, щасливе і не бідне. І весільні, і купальські звичай знали люди, вінкові, давнослов'янські плели їх повсюди, українські ті віночки для себе й сусідів, весь квітучий вік дівочий, 77 видів, безліч символів, повір'їв і легенд прадавніх збережемо у віночках святкових і славних.